Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Початок місяця подарував нам доволі комфортну літню погоду. І зараз дізнаємося, що ж приготували нам перші серпневі вихідні. Отже, бачимо, що буде проходити в нас циклон з південного заходу. Він спричинить більш хмарну погоду, відповідно, подекуди можуть бути і нижчі значення температури в денні години. І також очікуємо у більшості областей на короткочасні дощі та окремі грози. Отже, як ви можете бачити на синоптичній мапі, до території України завтра вже розпочинає рух циклон з південного заходу. І він спричинить вночі вже по західних областях, в денні години зміститься до північних та центральних, зумовить переважно таку хмарну дощову вже погоду. Не досягне він завтра хіба що сходу. Але 4 числа в неділю вже у більшості областей очікуємо на ці короткочасні дощі, окремі грози. Але вже в неділю ввечері він буде відходити у східному напрямку, відповідно, на початку наступного тижня опади припинятимуться. Як ви знаєте, що в циклоні у північній півкулі рух повітря відбувається проти годинникової стрілки, тому і повітряні потоки впродовж вихідних на території України будуть змінних напрямків, швидкості помірні 3-10 метрів за секунду, і лише під час гроз можливе певне посилення вітру. Температурні показники будуть наступними. В нічні години у більшості областей 13-19 градусів, і по півдню країни, звичайно, дещо вищі 18-23 градуси. Температурні показники в денні години в межах 27-33, але зверніть увагу, що у західних областях та північних, а також в неділю та понеділок вже і в центральних областях в денні години за рахунок більшої хмарності та більш інтенсивних опадів температурні показники також невисокі 20-27 градусів. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.